Вас вітає інтернет-магазин Приціл.ua. Сьогодні в цьому відео ми розглянемо коліматорний приціл торгової марки SIGETA EasyDot 1x30 Red Green KillFlash. Так, постачається він ось в таких коробочках. Red Dot, Illumination, Red Dot. На коробці видно, що тут прицільна марка 5 МОА. Давайте розглянемо, що у нас усередині. Так, коліматорний приціл має інструкцію. Інструкція англійською мовою. Так, салфетка для протирання лінзи. Три ключики. Ну і тепер давайте розглянемо сам приціл. Поліетиленовий пакет. Теж якась салфеточка. Приціл має установочну базу Пікатінні. На одному кільці тримається. Кільце у нас має три гвинти зажиму зліва, три гвинти зажиму з правої сторони. Відкидні фліпи. До речі, дуже гарно кріпляться фліпи. О, мають антиблікову сітку. Так, приціл має механічний приціл. Цілик і мушку. Мушка у нас світлонакопичувальна. Виглядає ось таким чином. Одразу ж запитання, а як же їх пристріляти? А от суть яка. Тут потрібно просто, коли установив приціл, давайте ми його встановимо. Зараз у нас є кришка ствольної коробки для АК нашого виробництва. Посилання буде під цим відео на цю кришечку, її параметри. Ось ми посадили. Сів, сів, так. Отак закрутили. Так, коліматор посадили. Потрібно відкрутити ось ці три гвинти кільця і встановити по центру саму мушечку. Далі, оцей механічний приціл, він регулюється. З цієї сторони у нас є вход для гвинтика, і цим ключиком можна, одним із них, оцим середнім, можна буде регулювати поправки по вертикалі. Тобі ж горизонт ми виставляємо шляхом викручування із кільця сам приціл і ставимо його по горизонту, а саму мушечку вже прицілуємо механічним целіком по вертикалі. Трошки погратися, але це можна налаштувати. Далі. Так, приціл має прицільну марку крапка 5 МОА. Червоного кольору вона. Далі діаметр об'єктива у нас 30 мм. Ввод поправок, до речі, він ось знаходиться з правої сторони. Це у нас вліво-вправо, right-left. І вертикаль у нас зверху. Плотненько засіли. Давайте перевіримо, чи чутно кліки самі. Так, ліво-вправо, слухаємо. Да, дуже гарно чутно. І вертикаль теж дуже гарно чутно. Закручуємо ці ковпачки, кришечки. Стосовно батарейки. Батарейка у нас буде CR2032. Відсік батареєчний знаходиться з лівої сторони прицілу. Ось така батареєчка CR2032. Вставляється вона дуже просто, літерами догори. Відкинемо наші фліпи. І тепер дивіться, оця ліва кнопка тут Red і G Green. Red відповідає за червоний колір марки, Green за зелений колір марки. Всього 7 режимів яркості, 8 режим буде вимикання. Дивимося зараз червона марочка. Я буду тицять і буде змінюватись яскравість марки. 1, 2, 3, 4, ось, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і виключився. 3, 4, 5, 6, 7 і вимкнувся. Тепер на зелену тицяємо аналогічно. Ось зелена вімкнулася, яскравіше, яскравіше і вимкнулася. І так по кругу буде вона ганятися. Так, стосовно цього приціла. У Sigeta також є Magnifier, бюджетна серія. Подивимось, чи він сумісний. Стосовно Magnifier, це приціли бюджетної серії, тому не вимагайте від них дуже якоїсь там шикарної якості. Вони просто мають трикратність приближення. Фліпи тут відкидні. Ось такі. Ну, доволі таки тугенько стоять. Якщо зняти оцей фліп, то ми отак побачимо, що тут є діоптрії, плюс-мінус 2 діоптрії, налаштування під свій зір.
Цей фліп також знімається. Так, що ще? Ось це верхушечка, це у нас ввод поправок, коли ви коліматорний приціл пристріляли по вертикалі. Ви можете, ну, вверх-вниз вона буде двигатися. Стосовно горизонту, є оцей гвинт, шестигранна головочка. І він буде по горизонту вліво-вправо завдяки цьому болту. Тут фіксація йде. От, в принципі, вирівняти можна. І дивіться, система відкиду яка. Ви тиснете вниз оцей флажок. Опа. Вниз. І все. Його зразу пружина ось ця викидує. Шату, ну, трошечки тут є таке, трошечки шату, а то пружина його тримає. Щоб його назад поставити, треба просто до упора так швиденько клацнути. Так, оп, і він замкнувся. Кинувся, замкнувся. Відкинувся, замкнувся. Установлюємо його і подивимося, як же ж воно буде виглядати ця пара. Магніфаєр установили. Тут немає швидкозйому, є просто гвинт, який крестообразна відкрутка. Закрутили, поставили, і отак от буде виглядати ця пара вже магніфаєр трьохкратник і цей приціл Red Dot. Як відкидується. Оп, назад. Дуже проста схема. Єдине, що для того, щоб швидко зняти цей магніфер взагалі, то потрібно буде вам відкрутка. Ось так виглядає. Приближення, звісно, ми не побачимо ніякого, тому що дуже маленька відстань на столі. Зелено ось видно. Ну і, он, бачите, там є мушечка, яка можна теж пристріляти, як механічний приціл використовувати. В принципі, це все, що можна розказати про цю пару, про цей приціл та про цей магніфер. Магніфер відрегулювати можна. З цієї сторони є гвинтик, він під шестигранний ключ головка. Можна його відрегулювати по горизонту, вліво-вправо. Ось така ось колодочка, воно буде його двигати. Але він зразу сів рівно по центру, тому що вісь співпадає, бачите? Це рівненько співпало. Так, посилання на магніфаєр, на приціл, на кришку ствольної коробки буде внизу цього відео. Придбайте у нас інтернет-магазин «Приціл». На все добре.